Тепер можна вишити жовті серединки квітів. Вони виконані французьким вузликом. Заправляємо нитку одразу, відрізаємо робочу нитку і заправляємо всі 6 ниток в голку. Робимо вузлик, починаємо від біля ниточок, біля контура серединки. Прокололи. Так, тепер ми натягуємо жовту нитку, голку під нитку. Ручками так тримаємо тканину, притискаємо до столу і обкручуємо ниточкою голку 3-4 рази. Рахуємо 1, 2, 3, 4. І вколюємо те ж саме місце, де й почали. Але не попадіть в вузлик, перевіряйте. Ниточку ми не відпускаємо, я пальчиками тримаю, бачите, прижимаю з лицевого боку, тримаю до тканини. І зі зворотнього боку так само притискаю. Так, виводимо голку на зворотній бік і затягуємо ось таким чином вузлик. Поряд робимо ще один. Бачите, як зі зворотнього боку. Так, поряд ми виходимо, виводимо голку. Знову ж натягнули, перевірили, щоб ми підтягнули нитки зі зворотнього боку. Так, нитку тримаємо вказівним і великим пальцем. Ручками притискаємо тканину, голка під нитку, обмотуємо 4 рази. 2, 3, 4. Обмотали. Нитку тримаємо, не відпускаємо. Вколюємо голку поряд, там, де ми виходили з тканини, рядом з проколом. Вкололи, нитку тримаємо, перехватуємо її зверху знизу, протягуємо голочку через. Так, трошки покрутити треба, допомогти їй вийти через обмотку ниток. Так, протягуємо, петля затягує, ось такий вузлик вийшов. Поряд робимо всі наступні стібочки, поки не доб'ємося результату заповнення серединки. Перевіряйте обов'язково зворотній бік. У вас на звороті будуть ось такі маленькі стібочки. Так, робимо далі третій вузлик. Зробили по колу вузлики і продовжуємо далі в серединки заповнювати французькими вузелками. Тобто все вони поряд один з одним виконуються, нитку не обрізаємо, так і продовжуємо шити. Так, ось так зашиваємо все, заповнюємо стібочками, французьким вузликом зі зворотнього боку закріплюємо.